Сергій Петрович любив тишу. Не ту гнітючу дзвінку тишу самотності, а ту, що народжується з упорядкованості і звички. Тишу, в якій ледь чутно шарудять сторінки перевірених зошитів, тихо гуде старий холодильник на кухні та скрипить паркет під ногами доньки Марини, яка йде до себе в кімнату, щоб не заважати батькові. Двадцять років його життя було наповнене саме такою тишею, затишною, передбачуваною, як хід історії, яку він викладав у місцевій гімназії. Його дружина Олена була повною протилежністю цій тиші. Вона була звуком. Її сміх, швидкі кроки, дзвін посуду, коли вона готувала вечерю, безперервна балаканина по телефону з подругами – все це створювало звуковий фон їхнього спільного життя. Сергій був рамкою, а Олена – яскравою галасливою картиною всередині. І він ніколи не уявляв одного без іншого. Вони познайомилися ще студентами на картоплі. Він серйозний, трохи незграбний історик, вона – енергійна філологиня, душа компанії. Їхній роман був стрімким. Весілля скромним, з гармошкою і танцями на дачі у батьків. Потім народилася Марина, і їхній світ остаточно набув форми. Сергій будував кар'єру, повільно, але впевнено, завойовуючи повагу учнів та колег. Олена, попрацювавши кілька років у бібліотеці, зрештою знайшла себе в ролі адміністратора у невеликій приватній галереї мистецтву. Це була її стихія – нові люди, виставки, фуршети. Вона поверталася додому пізно, втомлена, але сповнена вражень, і виливала їх на мовчазного Сергія, який терпляче слухав, киваючи і попиваючи свій вечірній чай.
Їхнє життя було схоже на добре налагоджений механізм. Він забезпечував стабільність, вона – емоції.
Вони рідко сварилися, а якщо й сварилися, то через дрібниці. Розкидані Мариною речі, невчасну оплату комунальних послуг, плани на відпустку. Великих фундаментальних конфліктів у них не було. Принаймні так здавалося Сергію. Він вважав їхній шлюб фортецею, яку неможливо зруйнувати. Перші тріщини з'явилися непомітно. Спочатку Олена стала затримуватися на роботі ще довше. Пояснювала це новими проєктами, підготовкою до важливих виставок. Потім у її розповідях все частіше стало з'являтися нове ім'я – Максим. Молодий, талановитий художник, чия виставка саме проходила в їхній галереї.
Ти не уявляєш, Сергію, яка в нього енергетика. Він бачить світ інакше, захоплено розповідала вона. Сергій лише втомлено посміхався. Він бачив десятки таких талановитих і енергійних на виставках, куди його іноді витягувала дружина. Для нього вони всі були однаковими, трохи галасливими, надто впевненими у собі молодиками в дивному одязі. Потім з'явилися подарунки. Невеликий, але вишуканий шовковий шарф, квитки в оперу, куди Олена пішла з подругою, бо Сергій все одно б заснув. Нові парфуми, які він ніколи б не обрав. Він не надавав цьому значення. Олена завжди любила красиві речі. Марина, їхня шістнадцятирічна донька, відчула зміни першою. Вона стала більш замкнутою, колючою. «Мама знову з тим своїм художником розмовляє», – кинула вона якось за вечерею, коли Олени не було вдома. «Марино, не говори так. Це її робота», – м'яко дорікнув Сергій. «Робота? Вона сміється з ним по телефону так, як з тобою ніколи не сміялася», – відповіла донька і, грюкнувши дверима, пішла до своєї кімнати.
Сергій відчув, як холодна голка тривоги вперше проколола його спокій. Але він відігнав це почуття. Ревнощі? Це так принизливо і нерозумно. Вони з Оленою разом двадцять років. Вони – моноліт. Кінець настав раптово і буденно. Одного вечора Олена не повернулася додому, її телефон був вимкнений. Сергій не спав усю ніч, обдзвонюючи лікарні та морги, уявляючи найстрашніше. А під ранок вона з'явилася на порозі. Зібрана, спокійна, з чужими очима. «Сергію, нам треба поговорити», – сказала вона тоном, яким говорять про ділові справи. Вони сиділи на кухні. Сонце, що сходило, кидало довгі тіні на стіл. Марина ще спала. «Я йду», – просто сказала Олена, дивлячись не на нього, а кудись убік, на стіну з дитячими малюнками Марини. Сергій мовчав. Слова не йшли. У голові пульсувала лише одна думка – це якась помилка. Вона втомилася. Зараз вона розплачеться і все буде як раніше. «Я йду до Максима», – продовжила вона, і цього разу її голос трохи здригнувся. «Я його кохаю, і він мене кохає. Я не можу більше так жити. Наше життя, воно стало схожим на болото. Тиша, спокій, передбачуваність. Я задихаюся, розумієш? Мені потрібне повітря, мені потрібне життя».
Життя. Отже, двадцять років з ним не були життям. Вони були болотом. Кожне її слово було ударом, що руйнував його фортецю, цеглинка за цеглинкою. А Марина, нарешті зміг вимовити він. Ти подумала про Марину? Марина вже доросла, вона все зрозуміє, впевнено відповіла Олена. Я поговорю з нею. Речі я заберу завтра. Поживу поки у нього, а потім... Потім вирішимо з квартирою. Вона встала, взяла свою сумочку і пішла, не озирнувшись. Сергій залишився сидіти на кухні. Тиша, яку він так любив, тепер оглушувала. Вона була не затишною, а порожньою, мертвою. Його світ, його історія, його упорядкований всесвіт розлетівся на друзки за десять хвилин розмови. Він підвівся, підійшов до вікна і подивився на вулицю. Там починався новий день, але для нього він уже закінчився. Розмова з Мариною була ще гіршою. Олена прийшла наступного дня, поки Сергій був у школі. Коли він повернувся, донька сиділа в своїй кімнаті, втупившись у стіну. На її обличчі не було сліз, лише застигла маска люті й образи. Вона пішла, глухо сказала Марина, до свого художника. Сказала, що тепер буде щаслива. Сергій сів поруч на ліжко. Він хотів обійняти її, сказати щось правильне, щось батьківське. Але всі слова здавалися фальшивими. Вона зрадниця, раптом виплюнула Марина. Я її ненавиджу. І тебе ненавиджу. Чому ти її не зупинив? Ти просто сидів і мовчав, як завжди. Вона зірвалася з місця і вибігла з квартири, грюкнувши вхідними дверима так, що задзвеніли шибки. Сергій залишився один, в порожній квартирі, де все нагадувало про Олену. Її халат на спинці крісла, її недочитана книга на тумбочці, її половина ліжка, яка тепер здавалася безмежно холодною. Наступні тижні перетворилися на суцільний туман. Сергій працював на автоматі. Ходив на роботу, вів уроки, перевіряв зошити, готував щось просте на вечерю.
Але все це робив наче не він, а його двійник. Справжній він сидів десь глибоко всередині, згорнувшись у клубок від болю, і намагався зрозуміти, в який момент його історія пішла не за тим сценарієм. Він прокручував у голові останні роки, місяці, дні, шукав знаки, попередження і знаходив їх. Її постійна втома, її роздратування через дрібниці, її все довші мовчанки за вечерею. Він усе це бачив, але списував на втому, на проблеми на роботі, на що завгодно, крім головного. Вона була глибоко нещасливою. А він, її найближча людина, цього не помітив. Або не захотів помічати. З Мариною стосунки стали нестерпними. Вона майже не розмовляла з ним. Поверталася зі школи пізно, замикалася в своїй кімнаті. Її оцінки різко впали. Класний керівник кілька разів дзвонила Сергію, обережно цікавлячись, чи все гаразд у родині. Він щось невиразно відповідав про складний період. Одного вечора він зайшов до її кімнати без стуку. Вона сиділа на підлозі, а навколо неї були розкидані їхні старі сімейні фотоальбоми. Марина спокійно, з холодною люттю, вирізала з кожної фотографії обличчя матері. «Що ти робиш?» – з жахом запитав Сергій. «Видаляю її», – спокійно відповіла донька, не підводячи очей. «Її тут більше немає. І ніколи не було». У цей момент Сергій зрозумів, що втратив не лише дружину. Він втрачав доньку. І якщо він негайно щось не зробить, його порожнє гніздо перетвориться на руїни. Олена дзвонила кілька разів, питала про Марину. Її голос був напруженим, трохи винуватим. Сергій відповідав коротко, сухо. Він не міг змусити себе говорити з нею про щось, окрім доньки. Будь-яка спроба Олени поговорити про них натикалася на глуху стіну. Він не хотів знати, як їй живеться, чи щаслива вона. Кожна згадка про її нове життя завдавала йому фізичного болю.
Минуло два місяці. Жовтень змінився похмурим листопадом. Місто занурилося в сіру мряку, яка, здавалося, просочувалася в квартиру, в душу. Одного вечора Сергію подзвонили з поліції. Голос у слухавці був байдужим і офіційним. «Сергій Петрович, ваша донька Марина знаходиться у районному відділку. Її затримали за дрібну крадіжку в торговельному центрі». Світ знову похитнувся. Він примчав у відділок. Марина сиділа на стільці в коридорі, маленька, злюща, з викликом дивлячись у стіну. Вона намагалася винести з магазину косметики дорогу туш. Не тому, що їй не вистачало грошей, Сергій давав їй достатньо. Це був крик. Крик про допомогу, який він не почув. Поки він оформлював документи, він набрав номер Олени. Руки тремтіли. «Алло?» – відповів її голос.
На фоні було чутно музику і сміх.
«Це Сергій. Марина в поліції», – сказав він, і музика на тому кінці раптово стихла. Олена приїхала через двадцять хвилин. Бліда, з розширеними від жаху очима, загорнута в елегантне кашемірове пальто. Поруч з нею стояв він, Максим. Високий, стильно одягнений, з доглянутою бородою і самовпевненим поглядом. Сергій відчув, як у грудях закипає глуха лють. Це було їхнє перше зіткнення. Двоє чоловіків, що ділили життя однієї жінки і долі однієї дитини. Розмова з інспектором була короткою і принизливою. Оскільки крадіжка була першою і незначною, їм запропонували обмежитися штрафом і профілактичною бесідою. Марину відпустили. Всю дорогу додому вони їхали в машині Максима. Марина сиділа ззаду, між батьками, і вперто дивилася у вікно. Мовчанка була густішою за вечірній туман. Максим намагався щось говорити про складний підлітковий вік і пошук себе, але його слова падали в порожнечу. Сергію хотілося витягнути його з-за керма і вдарити. Біля під'їзду Олена вийшла з машини.
«Я поговорю з нею», – сказала вона Сергію. «Не треба», – різко відповів він. «Ти вже поговорила. Йди». Він узяв Марину за руку і повів додому. Він відчував, як Олена дивиться їм у спину. Тієї ночі вони з Мариною вперше за довгий час поговорили. Не про Олену, не про крадіжку, а просто про життя. Сергій розповів їй про свою першу двійку з математики, про те, як боявся зізнатися батькам. Марина несподівано для нього розповіла про дівчинку в класі, яка їй не подобається, і про хлопця, який подобається. Вони сиділи на кухні до пізньої ночі, пили чай з печивом. Це була маленька перемога, невеликий острівець нормальності посеред океану хаосу. Сергій зрозумів, що його головна битва зараз не за минуле з Оленою, а за майбутнє з Мариною. Він – батько, і це його головна роль, його головна місія.
Він почав змінюватися. Змусив себе вийти зі своєї шкаралупи. Вони з Мариною стали проводити більше часу разом. Ходили в кіно, в піцерію, навіть вибралися на вихідні в інше місто, просто погуляти старими вуличками. Сергій вчився слухати доньку, не просто слухати, а чути її. Він дізнався, що вона мріє стати ветеринаром, що ненавидить фізику і захоплюється японськими аніме. Він відкривав для себе власну дитину, яку, як виявилося, зовсім не знав. Олена продовжувала дзвонити. Її дзвінки ставали все більш наполегливими. Вона хотіла бачитися з Мариною. Спочатку Марина категорично відмовлялася, але Сергій, переступивши через власну гордість і біль, вмовив її. «Вона твоя мама, Марино, якою б вона не була», – сказав він. Перша їхня зустріч відбулася в нейтральному місці, в кав'ярні. Сергій привів Марину і сів за сусідній столик, вдаючи, що читає газету. Розмова у них не клеїлася. Олена намагалася бути веселою, розповідала про нову виставку. Марина відповідала коротко, але лід скрес. Поступово ці зустрічі стали регулярними. Іноді до них приєднувався і Сергій. Вони втрьох обговорювали шкільні справи Марини, її плани на майбутнє. Це було дивно, незручно, але необхідно. Вони вчилися бути новою родиною, розбитою, але все ще родиною. Одного разу після чергової такої зустрічі Олена попросила Сергія залишитися. Марина вже пішла додому. Вони сиділи в порожній кав'ярні.
«Як ти?» – запитала вона тихо. «Нормально, як ти?» – відповів він. Вона гірко посміхнулася. Її обличчя виглядало втомленим. Яскрава енергійна Олена кудись зникла. На її місці сиділа жінка, яка втратила щось важливе. «Ми з Максимом розійшлися», – сказала вона, дивлячись на свої руки. Він... Він не був готовий до реального життя. До проблем з Мариною, до мого минулого. Він хотів свята, а не буднів. Виявилося, що його інший світ – це просто гарна картина, за якою порожнеча.
Сергій мовчав. Він не відчував ні злорадства, ні радості, лише дивну гірку порожнечу. Історія зробила коло і повернулася на вихідну точку.
«Я зняла квартиру», – продовжувала вона, – «недалеко звідси. Можна я... Можна я іноді буду приходити в гості? Просто посидіти з вами, повечеряти». «Приходь», – відповів Сергій. Він не знав, чому це сказав, можливо, через втому, а можливо, тому що зрозумів, що ненависть і образа – це теж болото. І щоб вибратися з нього, потрібно будувати міст. Навіть якщо цей міст веде до людини, яка тебе зрадила. Так почався новий етап їхнього життя. Олена почала приходити. Спочатку рідко, потім частіше. Вони втрьох вечеряли на старій кухні, як колись. Тільки тепер у розмовах не було звичної легкості. Була обережність, спроба не наступити на міну. Вони говорили про успіхи Марини в школі, про новини, про фільми. Вони не говорили про минуле і не говорили про майбутнє. Вони жили теперішнім. Марина потроху відтанула. Вона все ще не пробачила матір до кінця, але лють зникла. Вона бачила, що матері теж боляче, і бачила, як змінився батько. Він став сильнішим, впевненішим. Він перестав бути просто рамкою для картини. Він сам став картиною. Одного вечора, коли Марина вже спала, вони з Оленою сиділи на кухні. «Дякую тобі, Сергію», – раптом сказала вона. «За що?» «За те, що не викреслив мене. За те, що дозволив повернутися. Хоча б так». Він подивився на неї. В її очах стояли сльози. І це були не сльози маніпуляції чи жалості до себе. Це були сльози щирого каяття.
«Я зруйнувала все», – прошепотіла вона. «Я гналася за ілюзією і втратила справжнє. Наше гніздо. Я зробила його порожнім». «Воно не порожнє», – відповів Сергій. «Воно просто інше. Ми всі стали іншими». Він не знав, чи зможуть вони колись знову бути разом. Чи зможе він довіряти їй? Чи зможе пробачити до кінця? Стару фортецю було зруйновано, і відбудувати її на тому ж місці було неможливо. Але, можливо, на її руїнах можна було звести щось нове. Не таке міцне, не таке ідеальне, але більш чесне і справжнє. Він простягнув руку через стіл і накрив її долоню. Це був перший дотик за багато місяців. І в ньому не було пристрасті чи любові, було щось інше – розуміння, прийняття і обережна надія. Надія на те, що навіть найскладніша історія може мати нещасливу середину, але гідний фінал. Їхня спільна історія ще не була дописана, і, можливо, найважливіші її сторінки були ще попереду. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.